Так, шановні абітурієнти, до вашої уваги кафедра транспортних систем і технічного сервісу. Значить, наша кафедра готує за двома основними освітньо-професійними програмами. Вони відображають дві різні ланки транспортної галузі. Одна з них називається транспортні технології, друга називається автомобільний транспорт. Автомобільний транспорт шифр 274, транспортні технології 275. Але це старі шифри, і тут така маленька ремарка, що з наступного року вони обидва мають J8. Але якщо ви зацікавитесь і плануєте поступати на одну з них, то будьте уважні і все ж таки по назві орієнтуйтесь. Значить, ці напрямки: автомобільний транспорт – це суто автомобіль, його експлуатація, будова і обслуговування. Транспортні технології – більш управлінська спеціальність, організаційна. І от зараз про обидві подробніше розкажемо. Про 274 я зараз передам слово провідному викладачу Сергію Аркадійовичу, після чого розкажу вам про транспортні технології, на які відповідно я так. Так, Сергій Аркадійович, прошу вам слово.
Так, доброго вечора вже. Так, от тепер мені дозволили вам розповісти дещо про спеціальність автомобільний транспорт. Карточку спеціальності ви бачите на екрані у себе. Вот, дещо про освітню програму я вам розкажу. Те, де ви можете працювати, ким ви можете працювати, ви бачите теж на цій карточці. Ну, а сама спеціальність, сама освітня програма, то сьогодні це одна з найважливіших і перспективних галузей, яка є фундаментом, по суті, сучасної економіки. Це не просто галузь, яка забезпечує рух людей, там, вантажів, а критично важливий сектор, який відповідає за стабільність і розвиток всієї транспортної інфраструктури країни. А при цьому ми повинні розуміти, що особливо після війни розбудова автотранспортного сервісу буде однією з найпріоритетніших позицій, і це за аналізом багатьох експертних компаній. Значить, сама по собі освітня програма вивчає, ну, це не тільки автомобілі, а це і мережа підприємств, які займаються обслуговуванням, діагностикою, ремонтом, експертизою, експлуатацією всієї автомобільної техніки, що дає можливість безперебійно працювати всій транспортній системі. Всій транспортній системі.
І це входить до нашої освітньої програми та спеціальності. Це і послуги з технічної експертизи, інспекція з технічного нагляду, вміння здійснювати діагностику, ремонт, підтримувати справність автомобільних систем і забезпечувати ефективну роботу транспорту. Це все є основа, яка і забезпечує стабільний рух і розвиток усіх, не тільки там споріднених, а взагалі всіх секторів економіки. Ми кажемо і про управління інфраструктурними об'єктами автомобільної галузі. Це проєктування станцій технічного обслуговування, це управління підприємствами з ремонту та обслуговування автотранспорту. Ми повинні розуміти, що без належного обслуговування та ремонту транспортних засобів неможливий ефективний рух вантажів, перевезення пасажирів, і отже будь-яке функціонування будь-якого бізнесу. Значить, підприємства, якщо займаються технічним обслуговуванням, забезпечують належний стан транспортних засобів, зменшує це як наслідок, зменшує кількість аварій, підвищує ефективність і безпеку перевезень. Окремі позиції: інженерно-транспортна експертиза, моделювання ДТП, робота в лабораторіях судових транспортних експертиз, а також послуги з техогляду теж входять до спеціальності. А ви зможете працювати на практиці, ну, якщо можна, попередній слайд, значить, не тільки в лабораторіях ХНТУ, а й на автотранспортних підприємствах, з якими укладені договори. От, будете працювати над тим, щоб зберігати працездатність та безпеку в автомобільній галузі. Окремо, от тепер наступний слайд, треба сказати про сучасні методи навчання, робота з сучасним програмним забезпеченням, моделювання роботи автотранспорту в реальних умовах. Все це надає переваги та конкурентоспроможність випускникам. Ви тут бачите і наші лабораторні роботи з моделювання краш-тестів, і роботи з моделювання аеродинаміки автомобілів, і роботи з моделювання міцності окремих вузлів та деталей автомобілів, та моделювання роботи двигуна, вприску палива і таке інше, і таке інше. Все це є тим, що забезпечує сучасний огляд галузі і розуміння всіх процесів, які там відбуваються. Ви зможете при цьому працювати не тільки на місцевому рівні, а й в міжнародних компаніях, тому що це є, ну, як би мовити, така позиція, яка не залежить від країни. Беручи участь, можете брати участь у інновації, створенні інновацій в автомобільній промисловості, ремонті, монтажі транспортних засобів, обслуговуванні, експертизі. Підсумовуючи, хочу сказати, що автомобільний транспорт – це набагато більше, ніж просто робота з автомобілями. Це можливість стати частиною величезної і найважливішої інфраструктури, яка забезпечує мобільність, безпеку та процвітання економіки. І при обранні цієї спеціальності, цієї освітньої програми, ви обираєте шлях до великої кар'єри в одній з найбільш важливих і динамічних галузей. Ну, а далі передаю слово, да, Вячеславу Петровичу про спеціальність транспортні, про освітню програму транспортні технології. Дякую вам за увагу.
Дякуємо. Значить, 275 транспортні технології. Значить, коротенький паспорт ви бачите зараз на екрані. Значить, що таке транспортні технології? Це організаційна управлінська спеціальність. Знаєте, частково її можна вважати, порівнювати з таким синонімом, як логістика. Я думаю, слово логістика зараз майже всі знають і чують, тому що воно наскрізь існує в всіх сферах. А також як транспортні перевезення, які управляються і організовуються відповідними фахівцями, також наскрізь пронизують нас будь-яких виробників, будівельників, постачальників будь-якого виду вантажу, в тому числі і пасажирів, до місць призначення. Значить, хочу сказати, що тут бачу у нас в чаті чимало дівчат, і можу сказати, що наш факультет такий, ну, суто інженерний, але все ж таки транспортні технології – це одна із спеціальностей, де відсоток дівчат максимально високий для нашого факультету. Адже логістика – це те, де можна працевлаштовуватись. Значить, протягом навчання ви будете вивчати різні дисципліни, які пов'язані з транспортними технологіями. Що сюди може бути включено? Перш за все, ви знаєте, що можна перевозити вантажі, і способи організації подачі вантажу – це дуже важлива специфіка цієї спеціальності. Те ж саме стосується пасажирських перевезень, тобто організовувати, є у нас пасажирські компанії, з організації, точніше, пасажирських перевезень в будь-якому місті чи області. Нам необхідно побудувати чи організувати якийсь маршрут. Що для цього потрібно? От як ми з нуля хочемо створити автобусний маршрут, наприклад. Що для цього потрібно? Потрібно буде вивчити ситуацію на ринку і обрати оптимальні шляхи. Який автобус, скільки, як він має проїжджати. Кінцева мета транспортних технологій, все ж таки одна з основних, це економіка. Тобто максимально знижувати витрати, мінімальні витрати, максимальні прибутки.
Значить, те саме стосується і пасажирських перевезень, також стосується організації транспортно-складських комплексів, адже все це у нас вантажі будь-які зосереджуються в таких от сферах. Ну, логістика, ми вже сказали. Значить, логістика, що у нас організовує всі етапи процесу доставки вантажу від постачальника до споживача, включаючи купу етапів. Значить, наші студенти навіть ще в процесі навчання працевлаштовуються і працюють, скажімо, за сумісництвом за рахунок пошуку. Є у нас такі фірми, які з'єднують постачальників і споживачів. Тобто є у нас фірми-перевізники, які мають транспортні засоби. Є у нас фірми, яким потрібний транспортний засіб зараз в цей момент і в якоїсь конкретної кількості і видах транспортного засобу. Значить, і вміння поєднати постачальників і споживачів і є основною задачею. Тобто це може бути диспетчеризація, наприклад. Є база, одна є база, інша, пошук по базам за допомогою спеціальних програм, але все ж таки там теж має бути фахівець, який розуміє цю бази даних і вміє їми керувати. Значить, так само це стосується ще наступні ланки нашої спеціальності – організація дорожнього руху, тобто як організувати рух транспортного потоку в будь-якому населеному пункті, що для цього потрібно, як боротися з заторами, як влаштовувати світлофори, який це буде мати наслідок. Це безпека руху, перш за все, адже це безпека транспортна є теж однією з складових ланок нашої спеціальності. В тому числі автотранспортна експертиза, адже коли відбувається ДТП, то наші студенти також працевлаштовуються і в таких сферах, і можуть працювати експертами з транспортних пригод. Значить, міжнародні перевезення – це теж окрема ланка, коли вантаж перевозиться не тільки в межах однієї країни, а і з інших. Тому там є своя специфіка, вона і правова, і вона і організаційна, вона і митна, і тому всі ці елементи пов'язуються між собою, і фахівець цієї спеціальності може це робити. Ну і не забуваємо про правовий аспект, адже транспортне право – це окремий вид права, який регулює саме такі нормативні відносини. Значить, наші студенти протягом навчання талановиті, які бажають, участвують в наукових конкурсах, олімпіадах, отримують призи, отримують нагороди і, саме головне, роблять свої розробки, які можуть їм допомогти в майбутньому при працевлаштуванні на нові роботи. Отримують різні от нагороди, дипломи, це різні міста, це Харків, Львів, Київ в тому числі. Значить, таким чином у нас проходять навчальні заняття, це і відвідування підприємств, це і захист кваліфікаційних робот, або, як кажуть, дипломів. Значить, всі етапи, ланки і навчання в аудиторіях. Ну, це, звісно, при вже закінченні воєнного стану. Зараз навчання відбувається так, як ви розумієте, в Zoom. Наші відомі випускники, які, ну, от ми так обрали, такі доволі цікаві, це і начальники транспортних відділів нашого міста, і, значить, що думаю, почитаєте, побачите різні варіанти, в тому числі і військові, тому що і військова логістика так само на даний момент актуальна. Ну і хочу сказати, що, значить, про транспортні технології хотів на початку ще сказати, що будь-яка фірма, яка зараз існує, крупна компанія, наприклад, там торговельна мережа «Епіцентр», там, або щось таке більш дрібне, але теж з великою мережею, наприклад, там мережа магазинів «Аврора», АТБ, тому подібне. Всі такі великі компанії мають власний транспортний відділ. В цьому транспортному відділі знаходяться спеціалісти з транспортних технологій, які керують вантажами, які машини, які мають поїхати, які повернуться, які вантаж мають вести, де вони проміжно мають вигрузити. Все це є сучасна професія, яка на багато десятиріч не зникне. І от я вже і в попередніх заходах це казав, якщо прямо зараз ви зайдете на Work.ua, це основний сайт по пошуку роботи, і будете вводити логіст, транспортний відділ, диспетчер з транспорту, просто що слово транспорт вводите, ви побачите купу посад, які є зараз і які пропонуються для обрання людей з такою освітою. Тобто це саме головне, що провчившись 4 роки, ви, отримавши вищу освіту, ви будете забезпечені самим головним, тобто остаточною ціллю вашого навчання, це роботою. Вона є по всім містам, по всім, ну, по величезній кількості компаній прямо зараз і постійно це на протязі років. Значить, ну, також хочу сказати, що за обома спеціальностями у нас є можливість навчання в магістратурі, продовжити навчання і за автомобільним транспортом, і за транспортними технологіями, якщо ви захочете отримати ступінь магістра. Значить, ну і контакти, в принципі, цей факультет і наша кафедра є. Дякую за увагу.